Військові обирають тактичний годинник Garmin Tactix 7 Pro. І сьогодні я вам про нього розповім. Ви на каналі MERYL. Поїхали!
Цінувати я не хочу склад безсенсових речей. Я не знаю і не буду, що таке втрачати час. Вже не кожен вартий того, щоб торопати хоч раз.
Для початку розпакуємо його, подивимось, яка в нього комплектація. В комплект до годинника входить додатковий силіконовий ремінець, USB-кабель та документація. В самому годиннику вже встановлений нейлоновий ремінець, неймовірно міцний та комфортний. Він з легкістю може замінитися на силіконовий за допомогою застібки. Преміальний тактичний мультиспортивний годинник Garmin Tactix 7 Pro пропонує підзарядку від сонця завдяки високоміцному склу Power Sapphire Solar, який водночас забезпечує надійний захист екрану. Годинник може працювати до 37 днів в режимі смарт-годиннику з активною функцією заряджання від сонця та до 122 годин в режимі GPS з підзарядкою від сонця. Годинник відповідає військовим стандартам США, має міцний та ергономічний дизайн з великим екраном 1,4 дюйми. Традиційне управління за допомогою кнопок, якими легко користуватися у будь-якому середовищі, поєднується з високочутливим сенсорним екраном для швидкого доступу до налаштувань та функцій. Щоб допомогти вам орієнтуватися в умовах слабкого освітлення, вбудований мульті-LED ліхтарик забезпечує швидкий доступ до яскравого постійного променя освітлення зеленого або білого кольору. Також в цьому годиннику є топові тактичні функції, такі як режим нічного бачення, який з легкістю переключається між денним режимом та режимом нічного бачення. Екран підтримує перегляд даних в окулярах нічного бачення. Прихований режим стелс. У цьому режимі зберігаються усі функції годинника, але припиняється збереження і передача місця розташування GPS, а також відключається бездротове підключення та зв'язок. Режим Jump Master допомагає розрахувати точку скидання на великій висоті, відповідно до інструкції з навігації до цілі після стрибку. Також тут є аварійна кнопка. Якщо виникне проблема з безпекою, скористайтеся аварійною кнопкою, яка видалить всю пам'ять користувача на пристрої. Формат подвійного позиціонування. З легкістю синхронізуйте своє місцеположення з іншими та майте безпрецедентну ситуаційну обізнаність, переглядаючи дані одночасно у двох системних координатах UTM та MGRS. Проекція маршрутних точок. Встановіть і збережіть віддалені географічні позиції, які будуть використовуватись пізніше для навігації. Сподіваюсь, вам сподобався відеогляд на цей преміальний тактичний годинник для військових. Тому підтримуйте український контент, я ж не зря стараюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Цьомаю, ваш любий MERYL.